Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Чи правда, що сьогодні людина коштує дорожче, ніж, скажімо, 10 років тому? Вчені атомщики. Можуть сказати вам, що середня людина вагою 150 фунтів це приблизно 60 кілограмів, має потенціал атомної енергії 11 мільйонів 400 тисяч кіловатів за фунт, а це означає, що її вартість приблизно 85 мільярдів доларів. Сучасні психологи стверджують, що людина має величезний запас внутрішньої набожності, яку потрібно лише виявити і розвинути. Але історик, який оглядається назад і бачить тисячі років війн та негараздів, злості та порочності, може виявитися не таким оптимістичним з приводу того, що людина в своїй основі чого небудь варта. Доктор Джоад був професором психології в університеті Лондона, як і деякі визначні його сучасники, він був впевнений у первісній непорочності людини. Так було до початку Другої світової війни, яка викликала в його душі великі сумніви з приводу цього твердження. Констабори в Європі змусили його передивитися багато чого у своєму світогляді та дійти висновку, що зло притаманне людській природі і що єдина надія людини в милості Господа Бога. Так чого ж варта людина в очах Бога? Якщо відвідати стародавні гробниці в Єгипті, то можна побачити написи про те, що доброго зробила людина за свого життя, які наче нагадують богові про її праведність. І сьогодні людина намагається справити враження на нашого Господа добрими вчинками Біблія описує людину як глиняний горщик, ціна якого залежить від того, що знаходиться всередині. Приємно знати, що Господь може взяти нікчемну людину і додати в цей глиняний горщик щось путнє, як чудово усвідомлювати, що Господь живе в людському тілі, яке є храмом Святого Духа, коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, людина стає істинно цінною, коли Господь наповнює її життя своєю присутністю. Ваша репутація це не те саме, що ваш характер. Ваша репутація це те, що про вас думають інші, а ваш характер це те, що Господь знає про вас. Ми можемо дізнатися про характер людини трьома можливими шляхами її мова, її схильність суперечити та її спосіб життя. Те, що ми говоримо, відображає наш характер, бо чим серце наповнене, це те говорять уста, написано в Біблії Характер людини можна визначити також по тому, як і чому саме вона суперечить. В принципі, людина повинна завжди протистояти злу і гріху, а може, є такі заповіді, які ви не хочете виконувати? Ваша репутація може бути найкращою, а насправді під цим можуть ворушитися страшні муки вашої совісті. Адже може так статися, що ви обманюєте своїх партнерів, свою сім'ю або навіть своїх ворогів, а може, й самого себе. Але коли ви вночі в ліжку не можете заснути, ви знаєте, що вам ніколи не вдасться обманути Бога, який все бачить. Минуле залишилося в минулому його не змінити. Але можна змінити свій характер, якщо ми дозволимо Господу зробити це він сам може зробити кожного з нас. Справжньою людиною, і він зробить це, коли ми визнаємо свої помилки і будемо шукати у нього сили, щоб змінити свій характер. Син Соломона Рехав'ям, який сів на престол після свого батька, не захотів змінюватися. А до чого це призвело, ми дізнаємося, вивчаючи Біблію разом із пастором Віталієм Козубовським. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчення 12-го розділу Першої книги царів. Читаємо вірші з 10 по 11, де Рахаваам питає поради щодо можливості зниження податків у своїх однолітків. І говорили до нього ті молодики, що виросли з ним, кажучи. Так скажеш тому народові, що промовляв до тебе, говорячи, твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти дай полегшу нам. Отак От скажеш до них. Мій мізинець грубший, за стегна мого батька. А тепер, мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. Архаваам, новий цар Ізраїля. Прислухався до поради своїх молодих приятелів, а не до мудрої поради старців. Він сказав своєму народові замість того, щоб знизити податки, я збільшу їх. Замість того, щоб змилостивитися над вами, я буду карати вас ще сильніше. Читаємо вірші з 12 по 16. І прийшов Яровам та весь народ до Риваама третього дня, як цар говорив, кажучи. Верніться до мене третього дня. І цар жорстоко відповів народові і відкинув пораду старших, що радили йому. І він говорив до них за порадою тих молодиків, кажучи: мій батько вчинив був тяжким ваше ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій кара у вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. І не послухався цар народу, бо причина була від Господа, щоб справдилося слово його, яке говорив був Господь через Шилонянина Ахію до Єроваама, Неватового сина. А далі ми прочитаємо про те, як Єроваам стає царем Ізраїля, і царство розділяється. І побачив весь Ізраїль, що цар не послухався їх, і народ відповів цареві, кажучи, яка нам частина в Давиді, і спадщини нема нам. У сині Єсея, до наметів своїх, о Ізраїлю, познай тепер дім свій Давиде, і пішов Ізраїль до наметів своїх. Це початок бунту. Царство розпадається, що, поза всяким сумнівом, призведе до громадянської війни. Читаємо вісімнадцятий вірш. І послав цар Рахваам, Адонірама, що був над даниною, та весь Ізраїль закидав його камінням, і він помер. А цар Риховам поспішив сісти на колесницю та втекти до Єрусалиму. Всі ізраїльтяни закидали Адонірама камінням так вони рятувалися від збирачів податей. А коли Риховам почув, що сталося, він поспіхом втік до Єрусалиму. Читаємо 19-й вірш і збунтувався Ізраїль проти Давидового дому і від нього відпав. І так є аж до цього дня. Ізраїль відокремився від дому Давидового відтоді, коли писалася перша книга царів. Це протистояння продовжувалося аж до повернення євреїв з Вавилонського полону. Недалеко зоре рішення Рехаваама, який не послухався народу, дозволило Єровааму відокремити десять північних колін і створити з них своє північне царство. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про ідолопоклонство Єроваама. Ось вірші з 25 по 30. І збудував Єроваам Сихема в Єфремових горах, та й осівся в ньому, і вийшов він звідти, і збудував Пенуїла, і сказав Єроваам у своєму серці: Тепер вернеться царство до Давидового дому. Якщо народ цей буде ходити до Єрусалиму, щоб приносити жертви в Господньому домі, то вернеться серце цього народу до їхнього пана, до Рехаваама, царя Юдиного. І вони заб'ють мене та й вернуться до Рахилаама, царя Юдиного. І порадився цар, і зробив два золоті тельці, і сказав до народу: Досить вам ходити до Єрусалиму! Оце Ізраїлю боги твої, що вивели тебе з єгипетського краю. І поставив він одного в Бетелі, а одного в дані. І була та річ на гріх, бо народ ходив до одного з них аж до дану. Єровам поставив по одному золотому тельцю в Бетелі та в Дані. Зробив він це для того, щоб люди перестали ходити до Єрусалиму, поклонятися Богові в храмі. Тепер народ просто ходив до Бетелю та Дану. Так відбувся поділ єдиної ізраїльської держави на північне і південне царство. Поділом на два царства закінчується 12-й розділ першої книги царів. Тепер Рихваам цар Південного царства, що залишилося за домом Давида. Єроваам цар північного царства. Він вводить у своєму царстві ідолопоклонство, поставивши двох золотих тельців у бетелі та дані, щоб люди не ходили більше поклонятися до Єрусалиму. Царство розділене, і незабаром почнеться громадянська війна. Протриває вона до того часу, коли північне царство потрапить у полон. Зрештою, і Південне царство теж потрапить у полон. У житті народу Ізраїля настане сумний період. У цій історії є чимало корисних уроків і для нас з вами. І далі писання розглядає історію розділеного царства. Ми бачимо, що в першій і другій книгах царів розповідь про Ізраїль чергується з розповіддю про юдею. Таким чином, Писання одночасно стежить за ходом подій у двох царствах, однак юдеї приділяється більше уваги. Крім того, слід зазначити, що майже всі пророки, за винятком тих, котрі жили після вавілонського полону, пророкували саме в цей період. Тепер, друзі, переходимо до вивчення 13-го розділу першої книги царів, у якому ми бачимо, як Бог карає Єровоама за жертівник, побудований неправдивим богам. А також прочитаємо про дивний випадок з одним чоловіком Божим, котрого обманув пророк. Отже, після повстання, що очолив Яроваам, царство розділене. Від дому Давидового відокремилися десять північних колін. Рхавагам, який не мав ні мудрості, ні дипломатичних здібностей свого батька Соломона, повністю винний у розколі царства. Північне царство згодом потрапить у полон до Асирії. А південне царство у Вавілон, вивчаючи цей розділ, читаючи про численних царів, що змінювали один одного, можна легко заплутатися. Хто з них царював у північному царстві, а хто у південному? Хто з них гарний цар, а хто поганий? Коли я був на першому курсі коледжу, я записався на курс вивчення Біблії. Курс цей виявився дуже наївним і простим. На заняттях завжди ставили ті ж самі питання. Одне з них звучало так: назвіть царів Ізраїля та Юдеї і коротко охарактеризуйте правління кожного з них. І багато першокурсників ще задовго до мене зробили чудове відкриття. Вони зауважили, що якщо запам'ятати імена всіх царів, написати їх на контрольній роботі і проти кожного царя вказати, що він поганий, то 95% цієї роботи буде правильною. Так ми всі робили. Читаючи писання, ви знайдете, що в північному царстві не було жодного гарного царя. Усі вони були поганими. У Південному царстві за всі 200 років тільки 8 царів можуть бути названі гарними. Інші були поганими. Це був темний і похмурий період історії Ізраїля. І проте в історії інших країн відбувалося щось схоже. А якщо вже згадати наші дні. Якщо забути про партійні переваги, то історія скаже, що в нас теж усе було не дуже добре. У нас, можливо, було більш гарних лідерів, ніж в Ізраїлі, але наш середній показник не дуже вражає. Період цей здається більш похмурим ще й від того, що в Ізраїльтян було слово, що прийшло з небес. Вони одержали його від Бога, тому їхня відповідальність була більшою, ніж у будь-кого іншого. Мені здається. Що відповідальність нашого народу більша, ніж в інших народів, тому що в деякому змісті ми бачили більше світла з небес, ніж інші народи. Але, на жаль, наша політика це темна пляма на житті всієї нації. Давайте ще раз задаємо Соломона, щоб зрозуміти, чому ж розпалося царство. Ось що відбулося: Соломону Бог дав особливу мудрість, щоб керувати царством. Однак ця мудрість, очевидно, не торкнулася його особистого життя. Тут у Соломона не було ні духовної мудрості, ні духовної проникливості. Він засвоїв деякі основні принципи і поняття, що дозволили йому бути мудрим правителем, але вони не торкнулися його особисто і тим більше духовного життя. Неважко зрозуміти, що з самого початку царювання Соломон не поривав повністю і схибною релігією. З самого початку в царстві зберігалося ідолопоклонство, але Соломон завжди закривав на нього очі, не вживаючи проти нього, ніяких чітких заходів. Потім він почав займатися тим, чим займаються всі дуже багаті люди, він почав посилати кораблі за мавпами і павами. У павах і мавпах немає нічого поганого, але такі захоплення пагубні, якщо ви покликані прославляти Бога. Тобто свідчити про нього і жити для нього. Так у Соломона було багато слабкостей. Книга приповістей Соломонових демонструє всю мудрість Соломона, тоді як книга Еклезіаста демонструє його нерозумність. У книгах хроніки ви не знайдете згадування про невдачі і помилки Соломона або його батька Давида. Ці дві книги розповідають про ті самі події, що й книги Самуїлової та царів з цією лише різницею. Що в книгах Самуїлових та царів події викладаються з погляду людини, а в книгах хроніки з погляду Бога. Бог простив Давида, а, простивши, очистив його від гріхів. У книгах хроніки про гріх Давида вже нічого не говориться, тому що Бог помістив історію гріхів у книзі Самуїлової. Подібним чином Бог простив і Соломону його помилки. Про його гріх у книгах хроніки нічого не сказано. А в книгах царів ми бачимо слабкості Соломона. Він починає примножувати жінок. Бог ніколи не схвалював багатожонство, він гнівно засуджував примножування жінок. Цікаво відзначити, що моральність і неправдива релігія завжди йдуть поруч. У шостому вірші першого розділу першого послання Йоанна з цього приводу сказано: коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві. То неправду говоримо і правди не чинимо. Не обманюйтеся якщо ви живете у гріхах, то ви не можете служити Богові і мати з ним спілкування. Ви можете лише обманювати людей, що знаходяться навколо вас. На жаль, є навіть християнські лідери, що живуть у гріхах. Доведено, що вони ведуть неправдиве життя, проте люди підтримують їх. Я ніяк не зрозумію, чому це відбувається, але ж Бога. Неможливо обманути. Соломон робив найгрубіші помилки. У писанні є два схожих чоловіки, що мали величезний потенціал і здібності, а також воістину необмежені можливості це Самсон і Соломон. Але вони не виправдали довіри Божої. У книзі Еклезіаста, в 17-му вірші другого розділу, записані такі слова Соломона. І життя я зненавидів. Бо противний мені кожен чин, що під сонцем він чиниться, бо все це марнота та ловлення вітру. Слава Соломона була минуща. Наш Господь сказав, що Соломон у всій славі своїй не може зрівнятися з маленькою квіткою на узбіччі дороги, повз яку проходиш, не помічаючи її. Дозвольте нагадати вам, друзі, що всі багатства і досягнення земного світу це також минуща, зникаюча слава. Я ще раз згадав про Соломона, і ці слова виявилися певною мірою заупокійною промовою на його похороні, тому що зараз перед нами розділене царство, і розділено воно було через гріх Соломона. Даний розділ ми розглянемо досить швидко усе це історичний матеріал. Ми будемо стежити одночасно за життям двох царств. Епізоди з історією одного будуть змінювати епізоди життя іншого, іноді вони будуть накладатися один на одного, іноді сполучатися. Давайте прочитаємо про пророцтво, що застерігало Єроваама від помилкового спорудження жертівника. Єроваам, що зійшов на престол у північному царстві, одержав можливість по справжньому служити Богові. Однак він побоювався, що піддані з його царства знову підуть до Єрусалиму, щоб поклонятися істинному Богу. В цьому випадку царство знову об'єдналося б, а йому цього дуже не хотілося. Тому Єроваам установив двох золотих тельців: одного у Самарії, одного у Бетелі. Отож читаємо перших два вірші тринадцятого розділу. А ось чоловік Божий прийшов за Господнім словом із Юди до Бетелу. А Єроваам стояв при жертівнику, щоб кадити. І кликнув чоловік Божий при жертівнику за словом Господнім і сказав: Жертівнику, жертівнику, так сказав Господь. Ось у Давидовому домі народиться син Йосія ім'я йому, і він на тобі принесе в жертву священиків, пагірків, що на тобі кадять, і кості людські спаляться на тобі. Давайте на хвилину зупинимося. Цікаво згадати, коли ж саме царював Йосія. Царював він майже 300 років по тому, однак пророк Божий говорить про нього саме зараз. Йосія був гарним царем і царював 31 рік. Його царювання було одним з тих п'яти великих періодів відродження Ізраїля, про які ми прочитаємо в книгах Хроніки. Про ці періоди відродження нічого не сказано в книгах царів, однак про них говориться в книгах Хроніки. В яких викладено точку зору Божу. Відродження завжди відбувається з погляду Бога. Людину цікавлять цифри, адже вона не в змозі розпізнати щирих навернених, а Бог знає людське серце і може визначити, відбулося справжнє духовне пробудження чи ні. Цей пророк Божий виступає проти жертівника, стверджуючи, що Бог призначить людину, що знищить усі такі жертівники – і цією людиною стане цар Йосія. Читаємо третій та четвертий вірші. І дасть він того дня чудо, говорячи. Оце те чудо, про яке говорив Господь. Ось цей жертівник розпадеться і висиплеться попіл, що на ньому. І сталося, як цар почув слова цього чоловіка Божого, що кликав до жертівника в бетелі, то Єровам простяг руку свою від жертівника, говорячи: Схопіть його! І всохла рука йому, яку він простяг до нього, і він не міг вернути її до себе. Єроваам знаходився поруч із жертівником, коли чоловік Божий пророкував. Він приносив жертву золотому тельцю. Коли чоловік Божий закінчив говорити, Єровам простягнув свою руку, наказуючи, щоб його схопили. Однак рука його відразу одерев'яніла, тобто була паралізована, так що він не зміг нею поворухнути. Читаємо вірші з 5 по 7. А жертівник розпався, і попіл висипався з жертівника за тим чудом, що дав Божий чоловік за словом Господнім. А цар відповів і сказав до Божого чоловіка Умилостив лице Господа Бога Твого, і помолися за мене, і нехай вернеться рука моя до мене. І чоловік Божий умилостивив Господнє лице, і царська рука вернулася до нього і була як перед тим. І сказав цар до божого чоловіка Увійди зо мною додому і попоїш, а я дам тобі дара. Цар відразу змінює свою думку і молить, щоб чоловік Божий попросив Бога повернути його руці можливість рухатися. Бог повертає цареві здоров'я, а цар, в знак подяки, веде чоловіка Божого до себе додому і винагороджує його. Читаємо вірші з 8 по 10. А чоловік Божий сказав до царя Якщо ти даси мені пів дому свого, не ввійду я з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води в цьому місці. Бо так наказано мені за словом Господнім, говорячи, ти не їстимеш хліба, і не питимеш води, і не вернешся дорогою, якою пішов. І пішов він іншою дорогою, і не вернувся тією дорогою, що нею прийшов був, до бетелу. Чоловік Божий не захотів іти на компроміс зі злом і з ідолопоклонством, і це просто чудово, друзі. На закінчення буде доречно згадати, що в колах тих, хто називає себе традиційними християнами, на жаль, теж є лицемірство і обман. Я нещодавно читав заяву однієї духовної семінарії, в якій говориться, що ця семінарія сповідує традиційне християнство і є консервативною духовною освітньою установою. Мені ніколи ще не доводилося читати таких лицемірних заяв. Вони заявили, що вони благочестиві і в той же час спираються на людський інтелект, але ж це не що інше, як заперечення всього Божого. Чоловік Божий не захотів їсти разом з Єровоамом, і цим показав свою принциповість і відданість Господеві. Цей вчинок не можна не поставити за приклад багатьом сучасним віруючим. Сьогодні в християнських колах є, на жаль, лицемірство. Я не закликаю вас бути підозрилими і вороже ставитися до всіх без винятку. Я не закликаю, щоб ви взагалі ні з ким не спілкувалися. Справа не в цьому. Справа в тому, що нам необхідна чітка, ясна і чесна богословська позиція, а таку позицію ми можемо знайти лише в Слові Божому. Отож, вивчайте слово і поступайте по Слову в своєму житті. На цій смутній ноті, друзі, ми закінчимо наше сьогоднішнє дослідження тринадцятого розділу першої книги царів. Ми прощаємося з вами і продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Отож, до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Лиш тільки віра, щира у Христа, дарує нам і силу, і натхнення, і тихо, так, як мамині вуста, дає у вічність нам благословення. Вона горить, вона в душі горить, злею світить і мені, і людям. Побудь повік благословена мить, що спалахнула вірою у грудях, лиш тільки віра, щира у Христа, дарує нам і силу, і натхнення, і тихо так, як мамині вуста, дає у вічність нам благословення. Теплом проймаюсь кожен день, вона сестра надії і любові, яка мене до істини веде до мудрості, що у святому Слові, лиш тільки віра, щира у Христа, дарує нам і силу, і натхнення, і тихота. Ма мені в уста дає у вічність нам благословення. Я з нею йду дорогою життя, у чудес де вічний мій Спаситель і тішусь я. Радію, як дитя, що вже нічим її не погасити, лиш тільки віра, щира у Христа, дарує нам і силу, і натхнення, і тихо, так, як вам ні уста дає уві. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса. Інфо. Равлик тwр uaorg Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram, слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.